У нас повномасштабна війна, проти нас воює наш ворог, Російська Федерація, повним спектром засобів, починаючи від усіх типів ракет крилатих до звукових, гіперзвукових, балістичних, аеробалістичних і так далі. І закінчуючи дійсно великою кількістю дронів камікадзе, наприклад, навіть до Львову долітають шахеди сто тридцять шість. Отже, жоден аеродром, жоден об'єкт не є безпечним при цьому. Так, в нас працює дуже ефективно наші системи протиповітряної оборони проти шахедів сто тридцять шість, але виникають іноді ситуації, що навіть і нашу П П О шахеди сто тридцять шість проривають. Так само, до речі, як і крилаті ракети. Тому гарантувати безпеку літаку, який, наприклад, там приземлився, ну, в Борисполі або в якомусь іншому, в Одеському аеропорту, наприклад, ну ніхто не може.